Так, всім привіт! Сьогодні я розповім я вам, як з телефону саме зайти і авторизуватися в шкільній системі, щоб відвідувати уроки. Так, значить, дивіться. Перше, що ми робимо, це е, класні керівники скинуть вам у Viber е, такий файл формату P D F. Ось таким чином виглядати. Значить, ось я при вас завантажую, відкриваю його. Так, е, можливо, вам потрібна буде програма, яка зможе відкрити P D F файл. Думаю, ви з легкістю знайдете її в Play Market. Я користуюсь, наприклад, програмою Office. Зараз покажу, як вона, де вона береться. Так, значить, Play Market треба знайти, Google Play. Е, так, далі тут вписуємо Office. І знаходимо Microsoft Office, ось Edit and Share. Ось воно, таким чином. Значить, дивимося, що виробник має бу- розробник має бути Microsoft Corporation. Ця програма є, є повністю безкоштовною. Дозволяє відкривати вам на вашому телефоні документ, документ, всі різні документи. Там Word, Doc, ой, Word, Excel, PowerPoint, дуже зручно, P D F в тому числі. Так, все, не відволікаємось, йдемо далі. Значить, відкриваємо з допомогою цієї програми. М, Так. Значить, ось у нас відкривається файл. Е, так, нам пропоную, неважливо. Значить, дивіться, ми отримаємо такий ось P D F файл. Значить, тут у вас буде е, список учнів класу, їх email-адреса і пароль першочерговий. Значить, нам потрібно цей аккаунт вам дати, додати до, на свій телефон. Значить, я поки що показую з телефону. Значить, дивіться. Затиск, затиска, значить, можемо збільшити зум, що для того, щоб попасти точно пальцем. Значить, збільшуємо, збільшуємо. Затискаємо палець на електронній адресі. Так, в даному випадку треба виділити. Значить, я протягую маркери виділення повністю, таким чином захопити, щоб захопити весь текст. Оп. Все, бачимо, що виділено, значить, я скопіюю. Копіюємо ці дані. Далі ми згортаємося. Далі треба додати цей аккаунт, е, додати цей аккаунт Google в свій телефон. Значить, як це робиться на всіх телефонах? Значить, вам треба знайти налаштування свого телефону. Далі у вас це може бути інше місце. Суть в тому, що ви маєте знайти місце, де в вашому телефоні дається саме новий аккаунт, будь-який. Значить, тут є у нас, в мене це кнопка аккаунти, додати аккаунт. Ось далі я обираю аккаунт, який хочу додати. Це аккаунт Google у нас у всіх. Ось. Так, ось у нас йде сторінка авторизації. Так, мене просять ввести пароль мого телефону. Вводжу його.
Далі ось, значить, вхід, використовуючи аккаунт Google. Значить, сюди ми копіюємо, вставляємо нашу почту. Ось, підтримуємо пошту, вставляємо. Далі пароль. Можете запам'ятати, можете згорнутися ще раз, повернутися до, поперед... до офісу, зайти у вкладку пароль, його також скопіювати, повернутися, вставити. Так, далі ось. Ми перший раз зайшли в свій аккаунт Google, нас, нас Google вітає. Тут ми підтверджуємо всі, всі правила Google, всі питання конфіденційності. Натискаємо «Понятно, зрозуміло», далі. Так, приймаємо всі правила. Так. Все, зараз йдуть налаштування сервісу Google. Зараз зачекаємо щось. Так. Я так зрозумів, вже все зроблено. Значить, потім, в подальшому, вчителям будуть кидати посилання Google Meet на, на свої уроки. Значить, воно буде виглядати або так, або не так. Значить, дивіться, відкриваєте Google Meet. Тобто ось, натискаєте Google Meet, відкриваєте. Так, бачимо тут аккаунт, з якого, в якому ми входимо. Значить, обов'язково, о, бачите, додався наш новий аккаунт третій. Черненко, собака школа п'ять, Укр Education. Це аккаунти, які підв'язані до школи. З будь-якого зовнішнього аккаунту, ось таких двох, ви, ви зайти не зможете на урок. Вам потрібен лише аккаунт собака школа Education. Обираємо його. Обираємо його зі списку. Так, чекаємо. Ось, відкривається у нас зустріч. Не вдалося чомусь. А ну-ка ще раз. Увійти з кодом. Якщо не вдається, можемо спробувати такий варіант. Копію. Так. Посилання скопійовано у Viber. Дуже зручно. Так. І вставляємо. Вставляємо. А ну-ка спробуємо ще раз. Так, заберу запис. О, все. Це раз зайшло. Так, значить, зараз я вимикаю веб-камеру, вимикаю мікрофон. Значить, ось у нас де першочергова авторизація. Все. Натискаємо «Увійти».
Так, все, ми зараз з вами на уроці бачимо, що тут є мій аккаунт, який вчитель, і мій аккаунт, з якого я зайшов з аватаркою, це такий аккаунт, з якого я зайшов як учень. Все. Е, тепер покажу вам, що буде, якщо зайти не з того аккаунту. Тобто, як це робиться. Так, вийти. Значить, змінимо аккаунт. Значить, бачимо, що тут є у нас аватарка. У всіх сервісах Google, в принципі, принцип схожий зміни аккаунта. Значить, ми заходимо, натискаємо на свою аватарку, змінюємо її. Так, тепер тут нова зустріч. Так, чекайте, мені треба ще вийти, да? Значить, її треба згорнути, покинути дзвінок. Покидаємо. Складно, звісно, такі завдання виконувати ще й записом. Так, значить, ще раз. Змінюємо аккаунт. Нова зустріч. Ага, це коли створити, значить, нам треба увійти з кодом. Вставляємо посилання. Знову ж таки. Натискаємо приєднатися. Ось, і зараз має видати помилку. Ось, бачимо, що доступ відеозустрічі представлено тільки користувачам з домену. Тобто з аккаунта зовнішнього ми, ми зайти на урок не зможемо. Тому майте це на увазі, якщо у вас буде подібна помилка, дивіться в правий верхній куток, з якої аватарки ви заходите. Якщо, якщо у вас аватарки всіх однакові, то дивіться на електронну адресу. То бачимо тут школа п'ять, тут у нас є собака школа п'ять Education. Ось, ось це саме цей аккаунт. Обираємо його, доєднатися до зустрічі, вставляємо посилання і все. Так, на цьому все. Дякую за увагу.